У Верховній Раді провалили такий законопроект про мобілізацію. Знаєте, одне питання, а для чого це шоу? Чому в черговий раз збрехав Давід Арахамія і чи подасть законопроект вже наш президент? Коли це відбудеться? А от зараз подивіться відео та послухайте думки військового. І такі думки лунають публічно все частіше. І це ще м'якенько сказано. Все найскладніше у нас попереду і після війни. Адже жахливо, не програвши Росії, програти корупціонерам війну за майбутнє України. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І перед тим, як сьогодні я вам розкажу наступну чергову скандальну тему, де дуже багато запитань до нашої влади, до Верховної Ради, від простого народу, від українського народу, що відбувається зараз в Україні, окрім, звісно, повномасштабної війни України проти російської мразоти, що відбувається в тилу, які питання задають українці частіше за всього і яким чином влада та Верховна Рада зможе на їх відповісти найближчим часом. А питань дуже і дуже забагато. Я дякую всім підписникам, які залишають коментарі, ставлять вподобайки та дивляться мої відео на моїх двох YouTube-каналах Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайв без цензури, та які підписані на мій телеграм-канал Федоров Real News. Завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео в YouTube та дають можливість дивитися їм українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Отож до теми. У Верховній Раді провалили законопроект про мобілізацію. А в мене одне питання, ну для чого це було, ну взагалі це було це шоу? Для чого воно потрібно? Чому в черговий раз збрехав Давід Арахамія? І нарешті, чи подасть законопроект вже президент України Володимир Олександрович Зеленський? Народна депутатка, ну поки що, скажімо так, від партії «Слуги народу» Безугла і безглуздість дій спікера парламенту Руслана Стефанчука. Питання, хто дав команду так захищати Безуглу? Ну, знаєте, складається в мене таке от враження, що в Верховній Раді немає чим просто зайнятися, їм просто скучно. Навіщо вона заявила про вихід із фракції? Що буде далі? Дуже багато запитань, і в цьому відео я буду намагатися вам відповісти на всі ці запитання. Але ці запитання до влади та до Верховної Ради, і відповідати на ці запитання повинна існуюча влада та Верховна Рада. А окрім шоу, ми більш нічого там не бачимо. Ви знаєте, мене завжди дивувала та дивує спроба виправдати такий собі факап, кумівство чи корупцію тим, що, мовляв, і раніше такого не було. Ви знаєте, прокрався чиновник і одразу звучать голоси. А що, раніше таке не відбувалось? Відбувалося. Але якщо в голові просто немає розуміння того, що так не повинно бути, то це голова, вибачте, хвора чи просто без мізків.
Чи призначили лояльного, а не розумного та компетентного, і одразу звучать голоси на його захист, мовляв, а що раніше було краще? Ну, краще буде, якщо почнуть призначати на посади тих, хто розуміється на питанні і може якісно виконувати роботу, а не призначати сексологів та кінологів зі своїх знайомих. І це ще м'якенько сказано. Ну от коротко, просто от такі прізвища: Безугла, Львов, Піщанська, Гринкевич. Хто режисер створення штучного напруження у Верховній Раді та навіть в країні в цілому? Чи розуміють на Банковій, що це може призвести до такого кризису, з якого не буде позитивного виходу? А от зараз подивіться відео та послухайте думки військового. І такі думки лунають публічно все частіше.
Хвилинку уваги, будь ласка. Ворог знаходиться зараз за бруствером. Але з останніми новинами я розумію, що ворог знаходиться всередині країни. Я дуже прошу суспільство реагувати та не мовчати. Водночас ми не можемо стримувати противника на передовій та вирішувати внутрішні проблеми нашої країни. Тому я закликаю вас, кожного, щоб взяли на себе особисту відповідальність за це і довести ці дії по поводу таких тварюк, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі тварі повинні бути покарані. Слава Україні!
Подивіться, що відбувається в Верховній Раді. І це наші депутати, це люди, які приймають рішення, які створюють законопроекти, приймають закони. Подивіться, як поводять себе окремі депутати. Я не буду без прізвищ, я не хочу нікого піарити, оцих людей, яким просто начхати на Україну. Подивіться на їх інтерв'ю. Просто вода, ні про що. Отак от мед в вуха українцям. Подивіться на поведінку спікера Верховної Ради України Стефанчука. Подивіться, як він себе поводить. Як йому і смішно. Ну, таке відчуття, що це на роботу він ходить як на забаву. У людей повинна бути віра в щасливе майбутнє. Подивіться, що відбувається там, в кулуарах Верховної Ради. І отут уже заява Ганни Маляр, яка близька до Офісу президента, показує, що свобода слова лякає Банкову більш, ніж корупція. Чому так і чого чекати? До речі, ще одна спроба виправдати корупцію – це сказати, що вона є скрізь. Окей. Звичайно ж, корупція є скрізь, але в усіх цивілізованих державах світу з нею борються, а не толерантно до неї ставляться. Не кажуть, що борються, а карають та не покривають корупціонерів. Якщо ж з корупцією не боротися, то державні інституції, розумієте, перестають працювати, а держава гине.
Ну це ж прості речі, коли прокурор, поліцейський чи СБУшник покриває злочинця за частку або там через кумовство, а не карає його, то в результаті держава деградує і перестає виконувати свої функції. При цьому, розумієте, запит на справедливість залишається, але не задовольняється державою. У ситуацію ж у нас в Україні це призводить до Майдану та наслідків, які не завжди позитивно впливають на державні інституції. А в гіршому, самому гіршому варіанті, вігіліанти або лінчувачі збирають у державі монополію та насильство. Пояснюю, хто такі вігіліанти. Це особистості або групи, метою яких є переслідування осіб, обвинувачених в справжніх чи вигаданих злочинах, що не отримали заслуженого покарання. А лінчування – це народна страта або побиття без офіційного суду і слідства. Ну, така собі поправочка, легенечка, зносочка. Хто не знає, що таке вігіліанти та лінчування, будь ласка, прочитайте чи в Вікіпедії, чи послухайте, щоб ви розуміли, про що я. Наступне дуже потужне, дуже, дуже серйозне запитання, чи вистачить грошей у уряду, щоб дочекатися фінансування від наших західних партнерів? І чи треба чекати секвестру, чи затримки пенсій, зарплат, стипендій? Ви розумієте, що після війни доведеться докласти немало зусиль для відродження та відбудови України. Але доведеться відбудовувати не лише будинки, дороги та інфраструктуру, а ще й довіру до влади. Бо влада останнім часом загубила довіру українського народу. Ви знаєте, може влада і згодна жити як раніше, але, розумієте, влада не зможе відродити Україну таким чином. І грошей на відновлення їм не дадуть. Та й жити у такій Україні мало хто захоче. Люди добрі, молодь поїде. Поїде не тільки молодь, а поїдуть розумні, талановиті та креативні молоді люди, молоді українці. І це буде для України катастрофа. А система чинитиме опір. Все найскладніше у нас попереду і після війни. Але крім нас самих, це ніхто не зробить. Ось що я хотів сказати у сьогоднішньому відео. І відповівши, я сподіваюся, на якісь запитання. Але б дуже хотілося, щоб на ці запитання, дуже важливі для українського народу в цей час, в час, коли йде повномасштабна війна України проти російської мразоти, відповідала влада та Верховна Рада, та депутати, які сидять там в Верховній Раді і, не знаю, займаються якимось шоу, чи я не знаю вже, такі вже терміни пішли, як шапіто. Пишіть свої думки, пишіть коментарі. Що ви думаєте з цього приводу? Що ви думаєте з приводу того, що ви сьогодні почули від мене? Тільки разом ми переможемо у цій війні, і тільки разом, я сподіваюся, хотілося б бути впевненим в те, що ми збудуємо нову Україну без корупції та крадіжок, відбудовувати нову щасливу Україну, щоб увесь світ поважав нас і дивився на Україну як на дуже сильну та потужну державу. Тож, слава Україні, слава українському народу, слава Збройним силам України, слава нації.
Перемога буде за нами, але ще раз і ще раз говорю, що вона надається дуже великою кров'ю. Отож, доброго вечора. Ми з України.